Розпочинаємо сезон щеплення винограду. Що нам для цього потрібно? В першу чергу нам потрібні самі череночки, які ми будемо щепити. Що ми зробили? Нарізали на однобрунькові, всі поставили кожен сорт окремо, підписали ось такими бірочками, як бачите, на фольгі. Вимочили в дощовій воді. Двоє суток вони в нас стояли, трішечки прогрілися і вимочились. Кінчики запарафінували. Що нам потрібно? Інструмент – це ніж, якщо в деяких моментах нам потрібно секатор, щоб підготувати кущ, дещо підрізати. Прививочний секатор, яким я буду прививати, вже неоднократно я в відео його показував. Ну, ножниці, можливо, дещо підрізати. Прививочна лента, я використовую Buddy Tape. І якщо нема, можна використати таку прививочну ленту, стрейч-ленту, і також розчин фумару, який після зрізу я макаю. Після цього нам потрібно обов'язково підготувати кущ для щепи. Прибираємо всі листочки, все зайве, що нам не потрібно, підрізаємо трішечки длину. Ось як бачите, так ми підрізали. Тепер нам видно всі пагони. Тут залишено з невеличким запасом. Це у нас один рукав на одну сторону, там інший. І на ту сторону ми також два рукава підготували. Перещіплювати потрібно весь кущ. Якщо щепимо, то перещіпаємо повністю весь кущ. Ну, коли ми зробимо, я покажу, що в нас залишилось. Паганів у нас тут запасом, щоб було нам вибір підібрати товщину. Все лишнє ми приберемо. Ось один рукав вже ми перещепили. Тут у нас вийшло чотири прививочки. Закінчили ми перепрививати кущ. Як бачите, два рукави на цій стороні повністю перепривиті, перещеплені, всі лишні пагони видалені, тому залишені лише з прищепами. На тій стороні в нас вийшло п'ять прищеп, на цій стороні чотири, ну і на там внизу ще дві, на тій стороні і тут. Тому весь кущ перепривитий, в нас вийшло шістнадцять прививок привито на цьому кущеві. Ну, за подальшим розвитком будемо слідкувати. Нехай приживаються і ростуть.